Да. Скільки? Ну, що мені плакать?
Ти вже нажала?
Мгм.
Я був Гамлет, я стояв на березі і говорив з прибоєм бла-бла поза.
Руїни Європи дзвони на честь державних поховань вбивця і вдова.
У парі гусячим кроком йшли за гробом благородного кадавра чиновники.
І завивали низько плачувано горяче.
Блячий труп у труповозці, за ким стільки страждань володі, труп одного великого наречія. Возочок, обрамлення з народу, твір його державності, я зупинив процесію, відкрив труну почав. Лезо зламалося, і залишком тугим я досягнув свого, і я роздав покійного творця.
Страждань навколо скорбота обернулася на радощі, радощі на спокій, а вбивця на трудні порожній усідлав леву допомогти тобі
піднятись, дядько сильно і мама, я ліг на землю і почув, як всесвіт обертає свої кола крок у кроку на
Good Hamlet, give me a cause for grief, and the whole globe for real sorrow. Mother!
The Lord, I, the prince killing king.
Наче гурбан тягнув свій важкий мозок клоун номер два комуністичної вести, something is rotten in this age of.
Що ся гніває в цю добу надії, поглибимось у землю і розвіємо на місяць.
Ні, ось іде той привид, що мене створив сокира, досі з черепа стирчить. Ти можеш шляпу не знімати, я знаю, що тобі на гутірку забагато.
Хотів би я, щоб у моїй матері було на одну менше, коли ти був у плоті, мене би пощадили. Світ, дівок.
Ну, дівок усіх треба зашити, бо світ без матерів. Ми одне одного змогли би перебити вмить. І вельми впевнено, коли життя стане для нас задовгим, а горло затісним для наших криків. Що від мене хочеш?
Вони не шпигував тобі за волос, старий жебрачучи, не маєш крові на взутті. Радій вже, що держак стерчить, може, підеш до раю.
А чи мені варто? Бо так прийнято. Встромити шмат заліза.
То ледь неминуче чи наступна ближче схопитися, бо світ все обертається.
Господь, зламай мені шию, коли я впаду із лавки у пивничці. Горацію, блядь! Да, входить Горацій, довірена особа моїх думок. З часу, як ранок став завішений порожнім небом. Ну, що ж сказати більше?
Горацію, Полонію, я знаю, що ти актор, я теж граю Гамлета. Даніел, це тюрма, між нами росте стіна. Дивись, що росте зі стіни. Входить, виходить Полоній, моя мати. Моя мати наречена, її груди, ліжко, троянди, її утроба. Гніздо змій, чи ти забула текст свій, мамо, я підкину. Змий! Бистро зі свого лиця і бісики пускай очима в нову Данію. Я знов зроблю тебе незайманою мати, аби король весілля мав, кривава утроба матері не вулиця з одностороннім рухом. Радій вже, о, я вимащу, я вимащу лахміття тією землею, що тепер мій батько, я беру тебе його незримими слідами мого батька. Я Я придушу твій крик губами. Радій, ой, бля, ні. Я придушу твій крик губами. Тепер. Іди на весілля, шльондра ясна під датським сонцем, що осяває і живих, і мертвих. Хочу запхнути труп цей в унітаз, аби палацу королівському лайні давився тепер, дай з'їсти твоє серце. Твоє серце, Офелія! Офелія. Величезна кімната, її серце годинник. Я.
Офелія, та курка не втримала, та жінка, що в петлі, та жінка та.
Вчора я припинила вбивати себе. Я сама зі своїми грудьми, стегнами, утробою.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Я розбила. Да. Да. Блядь.
Я не можу, блін! Я розбиваю інструменти мого поневолення. Стілець, стіл, ліжко. Я вириваю з петель двері, аби впустити вітер і володня світу. Я б'ю вікно! Руками закриваю фотографії чоловіків,
яких любила, які користалися мною на ліжку, на стільці, на підлозі. Я
Стриптиз Офелії. Руками закривала, ними розриваю фотографії чоловіків,
яких любила, які користувалися мною на ліжку, на стільці.
Бля, що, все, ми кінець? Я не поняла цього.
Мені дуже жарко стало.
Та да, є таке.
Оце.